Всім привіт! <laughs> До нас звернувся Віталік. Він служить в Збройних силах України вже 4 місяці, знаходиться в зоні бойових дій під Маріуполем. І в нього, я не пам'ятаю, якого числа, згоріли права, все, вони попали під обстріл градів. Він приїхав в наше Червоноградське МРЕО для того, щоб поновити свої права. Має довідку від генерал-лейтенанта про те, що він попав під обстріл, і всі документи його згоріли. Прийшовши в наше МРЕО, наші працівники, звісно, почали крутити, мутити, що це не так швидко робиться, ви розумієте, ви давайте цей, місяць, два чекати, там, ну і т.д. і т.п., як ви знаєте, нашу тактику наших працівників МРЕО. Сьогодні ми думаємо зайти туди, і ми зараз вияснимо, чи воно робиться за один день, чи воно робиться за 5 днів, чи воно робиться за 10 днів.
І що?
А це тут?
Да.
Добрий день.
Добре.
Доброго дня.
Добре.
Я до вас за рахунок права. Там вас підходить тиждень півтора назад.
Ваше прізвище?
Шарко.
Так, Ко Віталій Бориславович, так?
Так.
Тут ставте підпис. Тут всередині раз. Тут другий. Угу. Тут другий раз. Сьогоднішня дата.
Яке?
20.01. 15. Так, тут, будь ласка. Прізвище, адреса. Дозвольте сюди прийти.
Будь ласка, сюди. Знімаю адміністрацію клавіатури.
Прізвище, ім'я, по батькові, адресу свою вказуєш. Достань довідку, як написано в довідці, так ти сюди вкажеш.
Пише в довідки, що згоріло, чи як воно там. Зараз ти так і сюди.
Ви на рахунок згоріло не пишіть, я вам поясню чому.
Поясніть.
Тоді, якщо згоріло, є, тобто втрата посвідчення є за двох причин може бути.
Так.
Тобто, якщо ми напишемо, що воно чи згоріло, чи викрали, значить треба йти в міліцію. Якщо викрали, принести довідку з міліції, що порухана справа. Якщо згоріло, то ми будемо підкладати сюди документ про це. Але
Ну, дивіться, ну є, наприклад, підтверджуючий документ, що дійсно він знаходиться.
ні, послухайте мене, послухайте мене.
Так.
В базі, тобто вони не можуть передбачити стільки всяких, ну, причин.
Ну. Ну.
І через то зроблено як? Ми пишемо або викрадення і підкладаємо до того папір, або пишемо втрата з власної необережності.
Передбачено аж два.
Тобто, ну, воно ролі ніякої не грає.
Так, але дивіться, суть в чому. Якщо.
Абсолютно.
Правильно, ні, правильно, але вчора я консультувався з деякими людьми, які мені сказали одне: якщо
Абсолютно ролі не грає. В будь-якому випадку, дивіться, послухайте мене, будь ласка.
Власне, необережно.
втрата, якщо загубив, так, то видаються тимчасові права.
В будь-якому випадку воно буде тимчасове. В будь-якому. На 5 днів.
Ну, ви мені можете показати нормативи, де там воно вказується?
Я вам поясню.
Якщо права.
Ні, ви мене не хочете просто послухати. Я вам поясню, в чому.
Ні, я вчора спілкувався з досвідченою людиною, яка у Львові, яка знає МРЕО дуже добре, і вона мені сказала, що якщо права згоріли, значить їх не треба подавати в розшук, значить вони не є втрачені, розумієте?
Ви не розумієте мене. Вислухайте тепер мене, будь ласка. Вислухайте. Тобто, ми вже експериментували таку ситуацію. Нормативи, як ви кажете, є яка ситуація. Тобто, пише, що от навіть якщо ми зараз вийдемо на коридор, там є написано, як робиться дублікат.
Угу.
Тобто, що ми є заміна посвідчення, пишеться, що видається в той же ж день. Тобто ви подали в той, ну, виконання є на протязі дня, так?
Так. Угу.
А якщо дублікат, там пише на протязі 5 днів. Розумієте, про що я говорю, так? Тепер слухайте, ми пробували що зробити? Не давати, щоб людина не платила 29,40. Так?
Угу.
Тобто людина не платить 29,40, вона просто подає нам заяву, ми чекаємо 5 днів і через 5 днів видаємо вже зразу пластик. А воно не пускає. Сама база чомусь не передбачила того, то що значить, ну якби не досконало.
Ну, я чомусь не можу зрозуміти.
І воно нас не пускає видрукувати зразу посвідчення, розумієте?
Я просто не можу зрозуміти одне, чому у Львові говорять одне, а тут говорять друге. Ну от мене цікавить, що.
Так, воно все правильно, а воно не пускає так зробити, розумієте?
Там казали, що мають зробити копію. Так, як, да?
Ну.
От чомусь не пускає. От я вам зараз просто покажу, що навіть якщо ми зараз от беремо, хочемо видрукувати пластик, воно пускає спочатку тимчасовий, а тимчасовий по нормативній базі, як ви мене питаєте, воно не можна раніше за 5 робочих днів замінити його, розумієте? Тобто видається на 5 робочих днів, і на шостий день можна його замінити.
<clears throat> Ну, бачите,
Все, по-іншому воно не пускає.
ну я знову ж кажу, але вчора мені сказали зовсім по-другому. На протязі 2 годин.
Ну давайте тоді ні, давайте зробимо тоді таке. Поїдемо зараз з вами до Львова. От просто ради принципу, чи вони зможуть таке видрукувати?
Ну давайте ви мені дасте, наприклад, номер вашої внутрішньої чи там якої чергової частини. Я подзвоню і запитаюся, чи там є досвідчений юрист, який може підтвердити, наприклад, т.д. і т.п. Ну бо так теж, Одні говорять одне, другі говорять друге.
Я вам просто поясню. Дивіться, навіть,
Просто розумієте, сьогодні він має бути ввечері вже в черговій частині.
тепер дивіться, я вам поясню ще інше.
В себе.
Навіть якщо б воно це пустило, на мене не буде змоги йому це зробити. Через те, що у нас бланки є, а немає, така є спеціальна плівка, яка обгортає, ну, якби, ламінує тимчасово.
Добре, ви сьогодні йому, дивіться, тимчасові дається від 5 до 30 днів, якщо я не помиляюся.
На 5 робочих днів.
А якщо він не зможе їх забрати?
Нічого страшного.
А хто зможе забрати?
Коли приїде, тоді забере.
Але ж йому треба їздити.
Але він мусить бути тут, щоб сфотографуватися. І він, відповідно, там термін дії буде стояти. Розумієте, дивіться, як тут ставиться термін, дата видачі, дата закінчення.
Угу.
Розумієте? І він буде на 5 робочих днів. І вся ситуація.
Ти зміг би вирватися? Але дивіться, воно не раніше 5 днів.
Ну не раніше, мені не можна раніше видавати. Я вже пояснюю вам 3 рази. Я не можу раніше видати.
Ну ви кажете, якщо б навіть дали, то вже у вас не вистачає плівки.
А там вказано, що там казали, можуть копію видати прав, та як
Плівки нема від четверга.
До четверга?
дублікат прав.
Ну, ми дублікат сьогодні можемо дати.
Ну, копія, копія.
Тимчасові, от такі о. Ще раз кажу.
Ні, казали ті самі права, але знизу маленьким шрифтом пише, що
От такі.
Копія.
вони дублікат.
Ще раз поясню, от такі будуть на 5 днів.
У вас є номер, щоб я міг передзвонити, от так, як іменно ваше керівництво, чи ваша чергова частина, чи ще там десь от, чи... Ну, щоб я передзвонив і...
Йдемо до начальника, зараз він вам дасть номер телефону, нема проблем.
Ну, бо я ж кажу, що я спілкувався з людиною, яка мені говорить одне, ви мені говорите друге.
Ну, йдемо.
Просто от мені що цікаво.
Йдемо, я вас проведу, йдемо поспілкуємося. Начальника зараз обов'язково.
Ідемо. Получай.
Ой,
У нас є хлопці.
Доброго дня.
Значить, дивіться.
Ми журналісти. Просто ми допомагаємо от нашому бійцю, в якого згоріли права. Да? Вчора я спілкувався з людиною, яка трошки досвідчена у МРЕО, і вона сказала, що на протязі 2 годин їй можуть видати, наприклад, от є довідка, яка підтверджує, що він попав під бойовий обстріл і згоріло всі їхні дані.
Медичну довідку має?
Має все.
Екзаменаційну карточку має?
Я вже все зробив, все готово.
Заяву.
Все є, розумієте?
Які проблеми?
Але тимчасові, яка суть тимчасових, що він сьогодні вже має бути в черговій частині. І не факт, що він вернеться, і він їде зразу на Маріуполь, розумієте? Він вже 4 місяці був, але я за що веду?
Де? У нас?
Я за що веду? Що мені сказали, що права йому копію можуть надати на протязі 2 годин, а без тимчасових.
Там.
Ні.
Ні, ви неправильно просто зрозуміли, я вам поясню.
Правильно зрозуміли.
Ні, я із-за того, я спеціально на цьому наголосив, що якщо він...
Такого не може бути.
Я їм теж те саме поясню, хлопці мене не розуміють.
Ну я ж кажу, може у вас є номер чергової частини чи гарячої лінії якоїсь, щоб я міг проконсультуватися зараз. Ваше керівництво,
А як же?
А
Дай їм, дай.
наприклад.
ви не можете набрати того чоловіка, з яким ви вчора спілкувалися, щоб я з ним поспілкувався?
Ну, він хоче.
Ну ви кажете, що людина досвідчена.
Ні, я не хочу, щоб, знаєте, як вийшло.
А чому?
Ні, я не хочу.
Я не буду представлятися, хай він не представляється, хто він є. Я просто з ним поспілкуюся.
Ні, я не хочу тобі.
Бачите, ви говорите, а не хочете
Ні,
Хлопці,
мене.
я серйозно говорю з даною людиною.
послухайте, згідно, присядьте перше. Я не люблю, біля мене, кром мене стали, як якась ця.
Та ми постоїмо. Якщо присідати, то це вже буде надовго. <laughs>
Я не кажу сідати, а присідати. <laughs> Я нормально сказав.
Ну. Ні, присідати я маю бо це.
Довго, ненадовго. Якщо згідно чинного законодавства і постанови Кабінету міністрів людині видається тимчасовий талон на 7 робочих днів.
Так.
Після цього, якщо не знаходиться його посвідчення, йому міняється на постійне посвідчення водія. То є такий закон, я того не придумав.
І то, що в нього є довідка, що вони згоріли, теж нічого, да?
Воно не впусте нас зразу пластик видрукувати.
Воно навіть база не впустить, хоч би навіть хотів, розумієте, тому що є тимчасовий
База не впусте видрукувати пластик. Не
Ну а
талон, воно так
впускає.
ти зможеш на протязі 5 днів вернутися, якщо так?
записано. На протязі 7 робочих днів.
7 днів.
Тобто, якщо ми сьогодні видамо, сьогодні який на день?
Ви що думаєте, що ми тут... Ми ж...
Вівторок, значить на наступний вівторок можна вже.
Так, на протязі 7 днів.
Наступний вівторок буде, тому що
Якщо ми сьогодні видали.
Не знаю.
неділя не робочий понеділок. Наступний вівторок вийде, не швидше.
Там, щоб ти що хотів, розумієш,
Ну, може зможу десь в
База не впусте нас.
то не то, що я
п'ятницю,
Зможеш, да?
десь там.
четвер, ну не знаю, десь так.
Ну а якщо ви номер він.
Тобто пізніше можна, не раніше, хлопці.
Так, скорше ні, пізніше за 10, за 15, за 20, то таке питання.
Я ж пояснюю, я не то, що там хтось хоче когось обманювати.
Розумієш?
За 3 місяці можеш прийти, то не має значення. Но не скорше, як
Просто не швидше.
Я думаю, що зможу вирватися.
7 робочих днів. Бо він не впустить, просто комп'ютер скаже, нема терміну.
Добре тоді. Добре.
Ну ми
Ну, я ж кажу,
А тут, ну, наприклад, зараз
ж не діти, чуєте?
то ж не малі діти.
Там 10
мені що буде сказати?
Візьми їм, все.
хвилин.
Так.
Угу.
Візьми хлопцям випиши, але випиши тоді рукою, бо нема плівки.
Зараз.
Тимчасовий талон, щоб сьогодні щодня рахували.
Ну, я повірте мені.
Але все одно.
Коль, скажи шефові, що не заходить. Щось пароль не цей.
Я просто думаю, суть в чому, якщо це з військової частини, то цікаво просто одне, як хлопці не мають що їсти, а одні на ягуарах їздять, виходить.
Я вам скажу більше. От я ходжу в церкву, так, і священик от сказав, що у нас зараз взагалі в Жовкві будуть ходити колядувати, знову ж таки на армію, щоб назбирати чим побільше людей, тому що так як Жовква велика, що не може там ходити, там, допустимо, там 5 чоловік, обійти всіх, поколядувати всіх.
От все. Угу.
Тобто, щоб чим побільше назбирати таких якби колядників, там, компанію, як сказати, так, тут 5, тут 5, тут, тобто, щоб швидше все охопити, він каже, щоб, ну, якби пошвидше всіх обійти, поколядувати, щоб побільше якби назбирати людей.
Ну да, вертепів. Да.
Тут хіба каже Дмитровича пробувати?
А його нема, то що я буду пробувати? А шеф що, не заходив ще?
То це, йому ще щось потрібно?
Ні, не заходить. Ти там все.
Ні, значить тако, фотографія тут є. Фотографія нам більше не потрібна.
А, не потрібно.
Вона вже тут є, то це буде для наступної заяви.
Номер телефона залишити йому, щоб
Та, що я передзвонив.
Я не хочете, я не залишу мобільний, я нікому не даю через те, що я один раз дав, то мені люди вночі дзвонили.
даром не їхав. А ніхто просто так вам ніхто дзвонити теж не буде, да.
То потім...
Але зразу сказати, що я такий-то, такий, тобто, щоб я можу там сказати, а хто ви, там, ну, щоб я, самі розумієте, я ж не знаю, хто дзвонить,
Ну, зрозуміло. Пояснити?
Бо вирватися з чергової частини там, чи цей військової частини дуже тяжко.
що хто це. Ще раз поясню, дивіться, я вам поясню ще гірше, яка ситуація. Я думаю, так як ви кажете, має бути згідно чинного, правильно?
Так.
Тобто, якщо людина навіть є, що там термін закінчився, ну, це не, я думаю, що кожен на дорозі зрозуміє і скаже, що от я їду звітом і звітом, ну, закінчився термін, я розумію, що воно якби є якісь порушення, але кожен піде на зустріч, я думаю, і кожен зрозуміє. Тобто всі є дорослі люди.
В тому та й справа, що він в Маріуполі займається перевозками різних.
Ну, я думаю, що зрозуміє кожен, то моя думка.
Та ні, ну Маріуполь нам там особо не треба, нас не застає.
Але не треба, але все одно. Знаєш, є права правами.
Ну, я вже вам пояснив пару разів, і ви так само були зі мною начальника, ви чули.
Мусиш їздити з документами. Так.
Як він сказав, це не наші примхи, ми того не вигадали. Тобто є положення, є законодавство, є постанова Кабінету міністрів. Ну.
Просто, знаєш, мені щось не так. Або я не так. Ну, я спеціально вказував.
Я кажу, хочете, наберіть цього чоловіка, я з ним поспілкуюся.
Ну я просто не хочу.
Хай не говорить, хто він такий, мені все одно. Хай мені просто пояснить, звідки він таке взяв.
Ні, я серйозно дзвонив і не то, що я щось вигадав.
Якщо б він займав таку саму посаду, як я у Львові, я його знаю відверто, щиро, ну, тобто я можу любому з них набрати.
Ви його знаєте.
Може бути.
Ви його знаєте.
Ну хай мені пояснить, як це зробити, я зроблю.
Просто я не хочу. Просто мені сказали так, що на протязі 2 годин мають право.
Може я некомпетентний, може я некомпетентний. Хай скаже, Стьопа, зроби такої і такої, я зроблю.
Ні, ну якщо ви кажете, що не вибиває база, це вже друга річ.
Не впустить, я знаю, я пробував так зробити, воно не пускає.
Ну от за що я веду. Я за що веду. Так то можна зробити.
Пояснюю вам, я пробував, не пускає. Ну, вроді все реально, зараз набираємо заяву, а воно не пускає.
Ну.
Хай просто пояснить мені, як зробити, я зроблю.
Просто от я спеціально шукав от ваші де взагалі немає їх ніде ваших внутрішніх наказів, оцих всіх нормативів таких, так?
Може вони якось, ну я не знаю. Ну, зрозумійте, що це теж є.
Ну їх немає. От іменно сама процедура виготовлення документів, т.д.
Ви можете взяти. Ні, дивіться.
і т.п.
Ні, ви в інтернеті можна сьогодні самі розумієте, знайти все, що хочеш. Тобто, набирайте там 515 наказ.
Ну, щось я не знайшов. Ну во, мені ж треба знати, які номера наказів.
Який, ну, і все, і ви 515. Від 2009 року просто зміни були в четвертому, якщо я не помиляюся.
515 наказ, так?
І все, ви 515 ви читаєте чітко всі положення, тобто, що рахується екзаменаційною роботою. Тобто любе там можна вичитати, але кажу, базу цю змінили півтора року назад.
Ну що, йдемо.
І воно трошки...
Добре, тоді дякую.
Та нема за що.
Все, він передзвонить.
І не ламінувати його тут.
А, так, в ніякому разі не ламінувати, бо люди тоді є, що ламінують їх, а потім ми на ньому мусимо писати, що фугашно, і воно вже по ламінату не пише.
Ні. Ні, ні. Добре. Алло.
Все, до побачення.
515, да?
Так.
Алло.
До побачення.
До побачення.
Так. Ага. Понятно.